Дискримінація – одне з низки явних і розповсюджених порушень прав і свобод людини. Підставою для вчинення дискримінаційних дій є стереотипи та упередження. Стереотип – це загальноприйнятий або визнаний зразок, який сліпо наслідують. Це стале, не підкріплене конкретними фактами переконання, судження про риси та поведінку, притаманні представникам окремої групи суспільства. Найбільша небезпека полягає в тому, що соціальні стереотипи можуть призводити до упереджень. Упередження – це негативне ставлення до людини або групи людей, яке базується на негативних стереотипах.
Саме упередження спричиняють нерівне, несправедливе ставлення, з якого постає дискримінація. Дискримінація – ситуація, за якої особа або група осіб за їх ознаками зазнає обмеження у визнанні, реалізації або користуванні правами і свободами в будь-якій формі.
Викорінюй стереотипи і упередження з власних думок. Зупини дискримінацію.
І куди цей старий зрання їде зі своїми клунками? Лише заважає іншим дістатися на роботу. Вибачте, шановний, але мій поважний вік – це не привід обмежувати мої права.
Створення стереотипів та дискримінація людей за ознакою віку – це ейджизм, який проявляється в готовності адекватно сприймати лише тих і співпрацювати лише з тими людьми, які відповідають заздалегідь установленим віковим критеріям. Від проявів ейджизму особливо потерпають літні люди. Терпимість і толерантність на противагу віковим стереотипам і упередженням – твій свідомий вибір. Це місце вже зайняте. Та невже? Тут сидить моя дитина. Хіба не бачите? Негативні етнічні стереотипи та упередження найбільш небезпечні та руйнівні для суспільства, адже призводять до расової дискримінації.
Це не сприяє міжнаціональній злагоді у суспільстві, натомість призводить до поширення мови ненависті та розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Геть дискримінацію з нашої мови! Нормальних чоловіків не лишилося.
І цей ранок нічим не відрізняється від інших. Ті самі погляди та докір.
Основна проблема, яка перешкоджає утвердженню рівності у сфері забезпечення прав і свобод ЛГБТІ людей, це поширення негативних стереотипів щодо них у суспільстві.
Усі ми різні, але маємо поважати одне одного. Руйнуючи стереотипи, ми здобуваємо внутрішню свободу від укорінених штампів, хибних висновків і переконань.
А також вчимося мислити критично, бути сучасними і по-новому бачити світ.
Про що свідчить стереотипне мислення? Про негнучкість думок, наче в ув'язненні.
Скуті світосприйняття й нема осмислення, що загроза гідності у її знеціненні, у її знеціненні, у її знеціненні, загроза у знеціненні. Гідність людини, цінність людини, гідність людини.